І так, сьогодні нас вітають Вінницькі хутори, і я вам покажу прекрасний квадродуплекс. Залишився тільки один з ремонтом. Коментатори, які мені писали, що за хащі тут ростуть, ужас, що тут робиться. Їх уже засипали, не хвилюйтесь. І так, хочу показати, який всередині ремонт. Нас зустрічає прекрасна прихожка, де зручно поставити буде ось будь-який, будь-яку шафу і скинути всі свої речі. Гостьовий санвузол. Далі нас вітає кухня-вітальня. Уже встановлений електричний котел і також стоїть розширений бачок, розширительний, я його так називаю, не знаю, як там правильно. Фільтр води і така робоча зона з гарним виходом. Доволі дуже простора кухня-вітальня. Круто, що під сходинками є кладовка, куди можна сховати всі непотрібні речі, і також встановлений теплий пол. Піднімаючись по сходинках, можемо спостерігати, що нас також зустрічає другий санвузол, уже господарський. На мою думку, тут прекрасно стане душ, буде дуже гарно. Чудова спальня кімната. Хочу вам показати ближче, наскільки гарно виглядають обої. Вони такі переливаються. Як тільки ракурс сонечка падає на іншу сторону, вони стають такі золотисті. Натяжні потолки. А ця мені кімната взагалі дуже подобається, тому що вона дуже-дуже світленька. Я взагалі обожнюю такі кольори. Вона більш підходить під дитячу, тому що вона трошки менша за квадратурою. Ось такий у нас квадродуплекс. І ціна, на секундочку, ціна шістдесят чотири тисячі. Загальна квадратура сімдесят квадратів, уже встановлений котел, проведена водичка, тут криниця і також каналізація септик з переливом.